Середнє між Пшонка style та ностальгією за совком. На площі в 150 гектарів знайшлось місце і вертолітному майданчику, льоху, власній церкві, а також фермі з тваринами. Під час будівництва тут навіть змінили русло річки для того, щоб вона проходила прямо під будинком. Та-да-да-да!
Це...
А, ще ні. Тоді я перебережу свою пісеньку на наступну.
Так, а ми праворуч? Наліво. А, ліворуч сюди, да?
Так, що у нас тут?
Це так як головний вхід опечатаний слідчими, це запасний вхід для безпеки, і ми через нього і зайдемо. Можемо проходити ж далі.
Тобто тут сиділа охорона Медведчука, значить, і бділа за порядком, так?
Так. Так, це безпека їх.
Слухайте, ну як у нас на митницях. <laughs> Нормально. От так, що тут таке?
Ну, як ми бачимо, це опечатаний головний вхід слідчими, це головний вхід самої будівлі. І зараз ми піднімемося нагору, буде оцей славнозвісний автомат з водою. Такі ми бачимо дзеркала.
Угу. Ну, такий Пшонка style.
Ну, да. Корпоративний стиль.
<laughs> Це як знаєте, обов'язкова умова.
Так.
Ти не ти, якщо в тебе нема всього в хутрі і в золоті. Окуляри не знімаю, бо мені <laughs> блищить оце. Це все.
Ну, правильно. Ось тут роги, все такі. Це головна така у них зона світла.
А це ще з новорічних.